Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогоднішній випуск у нас присвячений, як завжди, по четвергам і неділям нас авторинок Луцьк. Шукатимемо Octavia, A вісім, вже їх не дуже то багато, невеликий вибір, але п'ять, шість, сім, вісім по, по ринку знайти можна. Ну, ще щось будемо шукати цікаве, бо замовник ще не оприділився. Що з того буде, будемо бачити. І ми, як завжди, погнали разом з вами. Так, що, друзі, знайшли сьогодні таку цікавеньку шкодовочку. А вісім вже двадцять першого року вона виробництва і фактично, вірніше як, двадцять першого по брифу, а двадцятого вона у нас буде на обліку. двадцять одна п'ятсот ціна на старті. Машина в дуже класному стані, Full лед фари, сімнадцять диски, безключовий доступ. По салону, по суті, є дуже, ну, шикарний стан. Немає тільки шкіри, але вона нам і не обов'язково була. Є електро ці масажі в сидіннях, підколінниці, підставочка, двісті дванадцять тисяч пробігу. Велика навігація, це все як має бути. Підсвіточки амбієнти ті всі, як в Skoda мають бути. Шикарно виглядає, що значить автомобіль двадцять першого року. Електропривід на багажничок. Чистий гарний багажник. У нас є електрофаркопчик. Клац, і він вискакує сам собі. Хоп. І з'явився. Так він тримається. Так само і складається. Ей, щоб не замазатись. Раз. Є у нас повноцінна нормальна запасочка, є всі ключі домкрата. Чистий охайний багажничок, не задертий, не зацарапаний. Тут є малесенькі такі мікро якісь цяточки. Але все, як то кажеться, адекватно. По автомобілю немає жодного підфарбування. Виглядає просто бомбезно. Такий двадцять перший рік, серйозна вже машинка. Зараз поїдемо на ямку, подивимось, що з нею буде. два, три, двісті дванадцять по коробочці теж йде кругом. Це ж вообще, тут же ж все через коробку є. Так, дивимось. Пробіг співпадає двісті дванадцять. двісті дванадцять.
Назад.
Так, що у нас
Поднять.
Кліма максимум.
Так, добре, дивимося, що у нас. Кліма холодить, все. По форсуночкам відхилень немає нічого. Сажі п'ятдесят чотири грами.
Скільки?
п'ятдесят чотири.
Це вже дофіга.
Ні, то на двісті тисяч то воно так і має бути.
Да.
Ну да.
А наскільки? шістдесят всього там даже.
вісімдесят предельний.
Да.
Ну, вісімдесят дев'яносто. Так, розход того є. Так, у нас безключовий. Електрощиток, всі діла. Що, двері відкриті, капот відкритий, знаємо, да. О, блін, який великий цей. Що, він робить рівненько, чистенько. Угу. Все чотенько. Тут вже все цікаво, да? Фарка водовані. двадцятий рік, чистенький. А коли там сервіс був? двадцять третій рік.
Покоцані дані.
Ну, січка буде по-любому піскоструй, тож двісті тисяч пробігу, хоч дев'ятнадцятий, двадцятий рік, неважливо. Вона, виходить, по брифу двадцять перший рік, але буде в нас дві дати в техпаспорті двадцятого року виробництва.
Угу. Не крутилось ніде нічого, да?
Так, що тут? Все чистенько, прозоро. Ну і на двигуні теж двадцятий рік дата стоїть. Красава. Тут все чистенько, нічого не крутилось. Турбінка суха, актуатор сухий. Тут актуатор уже модний стоїть з електрокеруванням, з якимсь новим. Так. Під форсуночками сухо, все чисто. Емульсії немає, все чистенько. Тут вже більше натикано в цих машинах. По лонжерончикам все ціле, рівно, ніде нічого. Так, що, запускаємо її?
Все, відправляємо замовників сьогодні такої шикарної Октавії. І хай щастить. Ну, а в нас ще сьогодні пошук такого каджарчика. Такий у нас каджарчик, да? п'ятнадцять дев'ятсот, безключовий, двісті чотирнадцять пробігу. Простіша комплектація, але нам підходить ціна. Без жодного підкрасу, на гарних дисках, не зацарапано, нічого. Запаска там є, да?
Есть.
Докаточка?
Есть, есть.
Ага.
Домкратик есть.
Домкрат, докатка, все є.
А ключ есть чи ні? Що це ключ?
Там, отам, да-да.
Поїдемо десь попробуємо.
Гума адекватна.
Давайте.
Диски без вироботки. Фари чистенькі, в принципі, зауважень таких якихось немає. Все працює. Діагностику зараз зробимо. Ось такий каджарчик. Розглядаємо. Так, що по нашому каджару? Тиск.
Це вісімнадцять, то вже тридцять тисяч. Ви поняли? Е, да, я понял.
Хладагенту трошки треба буде дозаправити.
А як влажуться сідушки?
Біля одинички всі корекції, то в принципі все, все в адекваті. Сажі п'ятнадцять грам,
Тримає, до кінця не дає, але вона лягає повністю. Да, мені треба, щоб було.
двісті чотирнадцять пробігу. Так, друзі, ну вирішили ще перевірити автомобільчик з підйомничка. Не просто з ями, а гарненько його пошатати, потіліпати, бо все ж таки сума не маленька. Будемо заглядати, як, як то кажеться, кругом, де тільки можна. Так, вроді би, по автомобілю зауважень немає, абсолютно немає ніде ніяких. Тому ми нам підходимо, домовляємось. Що ж, друзі, такі цікаві автомобілі знайшли ми сьогодні для наших замовників. І не забувайте підписатися на телеграм-канал та Viber групу. Внизу буде посилання в описі під відео. Там дуже багато цікавих автомобілів привезено з-за кордону. Дуже гарненькі, свіженькі варіанти. Це і по каблучкам Mercedes Citan є сімнадцятий рік, Renault Kangoo в Maxi базі є тринадцятий рік, Passat бі сім на механіці двохлітровий на жирах на панорамі, бі сім є на автоматі, дуже класний, чотирнадцятого року. Тігуан, перепрошую, не Тігуан, а Туран. А сім вже двадцятого року є, Skoda Octavia. Espace п'ятнадцятого року на автоматі. Ну, коротше, вибір дуже великий. Цікаві, свіженькі автомобілі всі є в описі під відео з цінами, з, з відеооглядами, зі всім. Кому треба, там зробимо окремі якісь виміри, ну, там чи доставку, чи що там треба. Не забувайте підписатися на канал і до нових зустрічей. Пока.